Правовий режим військового стану та поправки до закону про державну таємницю сьогодні на порядку денному у парламенті. Марія Васильєва стежить за ходом засідання. Маємо змогу наживо дізнатися подробиці. Машу, вітаю, прошу.
Ну, насправді, новий тиждень Верховна Рада почала із привітання з днем народження Надії Савченко, якій вчора виповнилося 34 роки. На її місці сьогодні зранку з'явився великий букет білих троянд. Депутати встали, вшановуючи Надію Савченко, і аплодували, коли спікер промовив таку невеличку промову на її честь. І депутати пообіцяли не здаватися і не опускати рук, домагатися далі звільнення і самої Надії Савченко, і інших політичних в'язнів, які зараз утримуються в Росії.
Справжня наша героїня, яка за всі довгі години, дні і місяці перебування в полоні є незламною.
Ну, а через буквально кілька хвилин з'явилися у Верховній Раді з'явилася мама і сестра Надії Савченко, Віра і Марія Савченко, які, власне, отримали ті квіти, які призначалися для самої Надії, і ще раз отримали привітання. Ну, а говорячи про сьогоднішній порядок денний і про порядок денний взагалі сесії, депутати сьогодні традиційно у вівторок почали з розминки, з заяв про те, що вони хотіли б бачити у порядку денному і що треба приймати необхідно якнайшвидше. Ну і, зокрема, говорили про те, у фракції «Самопоміч» говорили про те, що треба, по-перше, негайно, щоб Генеральна прокуратура зреагувала на те, що вже Європа незабаром має зняти санкції із кількох колишніх членів партії регіонів, які зараз є членами фракції опозиційного блоку і чинними парламентарями. Ну і крім того, звернути увагу вимагали від президента на професійну компетенцію начальника Генерального штабу Віктора Муженка, а також на проблему профанації спорудженням, зведенням фортифікаційних споруд довкола Маріуполя.
Величезне прохання, мольба до Верховного Головнокомандувача. Скільки можна говорити про нездарність, про невідповідність Віктора Муженка його високій посаді начальника Генерального штабу, фактичного головнокомандувача? Ми чекаємо нових котлів, ми чекаємо нових поразок. Президент краще за нас знає, що зараз зірвана система творення нових фортифікаційних укріплень. На це виділені величезні кошти, але цього не відбувається, відбувається з відставанням, відбувається халтурно. Напроти Маріуполя нездарями або зрадниками Генерального штабу передбачена дірка спеціально для того, щоб зайшли російські війська, чи для чого?
Натомість фракція «Блок Петра Порошенка» вимагає посилити контроль на лінії розмежування між Україною і тією частиною території, яка Україна на Сході не контролює, припинити торгівлю і комерцію з так званими ЛНР, ДНР та окупованим Кримом. І, крім того, припинити платити заробітну платню тим, хто співпрацює з бойовиками. Верховна Рада ще не дійшла до законопроекту, який має сьогодні бути ухвалений в цілому щодо військового стану, точніше, щодо процедур, які визначає цей закон. Він в жодному разі не запроваджує військовий стан, лише описує процедури, які мають відбуватися в разі його запровадження. Ну і в першому читанні вже зробили перший крок парламентарі до того, щоб, по-перше, заборонити користуватися військовими мобілками у зоні проведення антитерористичної операції, а також дозволити іноземцям і людям без громадянства взагалі воювати в українській армії. Єгоре?
Дякую. Дякую. Марія Васильєва продовжує стежити за подіями у Верховній Раді.